Мешканці будинку на Протасевича влаштували загальні збори. Причин невдоволення у людей відразу кілька. Хочуть, аби зупинку транспорту повернули на попереднє місце ближче до дороги.
Нам треба через корчі перескакувати, щоб, о, дивіться, де транспорт стає, а де зупинка, куди нам йти?
Ще одна причина зібрання – магазин «Христя», який розміщений на тій же зупинці. Тернополяни скаржаться, там цілодобово продають алкогольні напої, а поблизу постійно чатують дівчата легкої поведінки.
Вимагаємо, щоб нам зібрали, поставили зупинку нашу, оцю, як, як було колись, забрали в магазин і дівчат звідси вивели, тих, яких недостойних дівчат. Весь Тернопіль знає, вся Україна вже знає про них. І більше нам нічого не треба. День і ніч продає горілку. День і ніч.
То я є та пенсіонерка, на яку напала повія і побила. Я йшла звідти з того боку, вона сиділа на зупинці, пила. Я йшла, несла сміття до мусорників. І от її не сподобалося, як це я собі дозволила біля неї йти з сміттям, коли вона п'є. І вона мене побила, і то добре побила. Я з нею судилася. Ну, я добилася до того, що її дали двісті годин громадських робіт і вигнали з Тернополя.
Якщо проблему із місцем зупинки вирішити відносно легко, потрібно належно скласти звернення і якщо будуть відповідні кошти, зупинку перенесуть. То забрати повій з об'їзної поки не вдається, як і позбутись торгової точки і цілодобового продажу алкоголю.
Спілкувалися, і ми були на сесії міської ради два роки тому. І сказали, що буде все добре, два роки пішло, ніяких немає. Як було, так і є. А нам від того не легше.
У Тернополі слідкувати за дотриманням заборони продажу спиртного після двадцять другої повинна муніципальна поліція. Проте спіймати на гарячому продавців цієї крамниці їм жодного разу не вдалося.
Управлінням муніципальної поліції не зафіксовано жодних, жодного правопорушення, оскільки, тобто не оформлявся адмінпротокол, оскільки завжди торгівля здійснюється через віконечко маленьке. Продавець закриває віконечко, вимикає світло в магазині і не виходить на зв'язок після приїзду правоохоронних органів. Тобто є певний інструктаж від власника чи директора магазину, як потрібно діяти в певних випадках.
Перевірити наявність документів намагалися і поліцейські, яких викликали присутні. Продавець показати їх відмовилася. Згодом приїхала власниця магазину. Акцію протесту вона називає спробою знищити її бізнес, а продавати алкоголь, запевняє, має право.
Щодо продажу алкогольних напоїв після двадцять другої години вечора я звернулася в податкову, податкову Тернопільської.